Друзі, привіт! Ви на каналі Олексія Повторейко, на якому ми будемо готувати різні страви. Сьогодні конкретно ми будемо готувати стейк Україна, Прайм. Це буде рібай, ось він. І це буде стріплойн з цієї сторони. І так, для початку беремо ферментовану українську яловичину. Ферментували ми її 21 день вологої ферментації. Це ось стріплойн, бачите, який гарний. Гарний, ідеальний. І рібай. Тобто виходить, у нас з одного відруба може бути два різних стейка. Два різноманітних стейка, але два смачних, класних, преміальних. Для того, щоб його пожарити, треба, щоб він нагрівся до температури хоча б 15-18 градусів тепла. Рібай завжди трішки жирніший, стріплоїн трішки пишніший. Для того, щоб правильно просмажити стейки, нам потрібна температура на грилі 300 градусів. От якраз у нас є 300 градусів. Дуже багато помилок роблять люди, які не часто смажать стейки. Це коли стейки з холодильника беруть і зразу смажать. Тоді ви з просмажкою ніколи не вгадаєте. У вас буде дуже запечене зверху і знизу, а всередині буде прожарка ре або блю. Тому стейки потрібно нагріти до 15-20 градусів. Ще один лайфхак – це рафінована олія, якою треба змастити з двох сторін. Друзі, якщо хочете знати секрети шеф-кухаря, тому що я шеф-кухарем працюю вже дуже-дуже давно, більше 25 років, пишіть в коментарях, я буду відповідати завжди. Там любі секрети, які вам здаються недоступні. Я все розказую, у мене секретів немає. Так, починаємо стейки наші смажити, тому що вже нагріті вони. Але дивіться, щоб вони у вас не горіли. І у нас також вони не будуть горіти. Під гарнір у нас буде кукуруза, вона вже відварна у нас. Сорт Бондюель. Вона солодка, відварена з великою кількістю солі. І потім ще будемо змащувати вершковим маслом. В таку спеку холодний коктейль, то що треба. Тим паче, поки смажаться наші стейки. З одної сторони у нас готувалося десь в районі 4 хвилин. І ще 4, 3 буде на другій стороні. До речі, стейки перед тим, як смажити, ніколи не солимо, не маринуємо і не перчимо. Тому що сіль видавлює сік, а в стейки саме головне – це сік. Солимо, перчимо, додаємо цукор і вершкове масло. Це вже в самому кінці, коли стейки у нас будуть готові. Але сіль повинна бути не тройка, бачите, яка вона крупна, це третій помол. А треба, щоб зуби не ламати, отака ось пластівці. Це наші рідні з Дрогобича. До речі, стейки повинні бути товщиною десь від 3 до 4 до 5 сантиметрів товщина.
Так, наші стейки готові. Пройшло десь в загальному часі з одної сторони посмажили десь 4-5 хвилин. І з другої сторони 4-5 хвилин. Друзі, тепер ми будемо маринувати наші стейки. Експрес-маринад, який складається з сілі, пластівці, свіжемелений обсмажений перець чорний або асорті, трішки цукру для підсилення смаку стейків і вершкове масло. Але це повинно бути з двох сторін зроблено. І тепер стейки повинні відпочити буквально 1-2 хвилини перед тим, як їх їсти. Нарізаємо стейки під кутом. Дивіться, яка просмажка. Ідеальний мідіум. Це у нас стриплоїн, просмаження мідіум. До речі, мідіум — це від 50 до 55 градусів всередині. Викладаємо. Тепер рібайчик наш. Також під кутом його нарізаємо. Дуже легко ріжеться, а це означає, що він гарно відферментований і дуже ніжний. Обов'язково зверху, коли ви порізали стейк, посипаємо ще пластівцями. Це обов'язково. Ну так, асорті зі стейків української, так скажемо, породи, але це молочна звичайна порода. Але ми її правильно сферментували, і вона у нас вийшла преміального класу. Це рібай, це стріплоїн. Готували буквально до 10 хвилин. Смачного! До зустрічі на моєму каналі.